Хронічна втома. Не поїде ваша машина, ваш автомобіль без топлива, так і тіло. Якщо у вас немає ресурсу, якщо у вас немає сил просто встати зранку, і ви розумієте, що я просто живу на автоматі, і я не знаю, як поповнити ресурс. Вже і сон може не допомагати, нормальна їжа не допомагати, да? І емоційний стан вже страждає, що нічого не хочеться, ніби все добре. А всередині такий стан здавлення, тяжкості, важкості, пустоти, пригнічення. І вже і лікарі можуть сказати, та все з вами добре, вам не треба антидепресант. Розумієте? Таке буває. Чому таке буває? Тому що ви довго жили на стані я все тягну, я все тягну за всіх, і я просто вже не вивожу. Ми часто так робимо, тому що у нас здається нам, що у нас немає вибору, але вибір є завжди. Я хочу сказати, що я проживала такі стани також. Двоє дітей, постійно з ними двадцять чотири на сім, робота, бит, куча, купа справ, які ти повинен вирішити, думати постійно, да, бо в тебе є відповідальність. І я змогла з цього вийти, я змогла себе навчитись наповнювати, я енергопрактик, я духовнийвчитель, який допомагає іншим так само відновлювати свій стан, покращувати свої сфери життя через духовність. Що таке духовність? Це те, що ви розумієте, як працює Всесвіт, як працюють закони Всесвіту, як покращити своє життя, своє самопочуття, своє здоров'я, чому є карма, чому є причинно-наслідкові зв'язки того чи іншого. Якщо у вас чогось не вистачає в житті, вам дуже хочеться, значить воно десь заблоковане, це просто треба розблокувати, зрозуміти корінь проблеми, чому так, виявити його, як ми робимо у мене на сесіях, і просто далі жити своє життя вже в кращому варіанті. Є багато реальностей, повірте, їх можна притягувати, їх можна міняти. Ви творець свого життя, ви творець себе. Як ви, з якого стану зранку встаєте, з яким станом лягаєте, який день ви проживаєте, це все творить кожну секунду далі вашої реальності. Все, що ви зараз маєте, навіть якщо це негативне, це ваш вибір. Коли ви приймаєте за це відповідальність, сідаєте, да, я розумію, це мій вибір, але я так більше не обираю. Я зараз не обираю страждати. Я зараз обираю навчитися жити щасливо, і це можливо. Це залежить від того, що ви відчуваєте всередині. І я з цим працюю, я цьому навчаю, я передаю ці знання, і я вже на практиці даю вам ці практики, які дійсно допомагають. Ми в тонкому плані працюємо для того, щоб що? Повернути себе в матерію, навчитись тут жити і насправді покращити її, проживати класно. Давайте не будемо жити життя на автоматі. І в першу чергу це піклування про своє тіло. Тому що коли ви в хронічній втомі, коли ви на, на, на змозі, да, такому вже все, не знаю, де брати сили, що ви можете досягнути? Не будете ви їхати далі до своїх цілей, мрій і отримувати всі ці блага світу, які ви хочете. Тому я вас запрошую на свій міні-інтенсив, який буде двадцять п'ятого вересня, через декілька днів, дві неділі роботи над тілом. І там ми відновимо і самопочуття, знайдемо корінь проблеми, чому так, скинете з себе лишній груз, повірте, це можна зробити. І знову відчуєте себе класно, задоволено, спокійно. Щастя – це про внутрішній стан, коли мені добре, незалежно від обставин. І з того же ресурсу я можу далі формувати те, що мені потрібно, досягати того, що мені потрібно, в легкості.